Ви знаєте, насправді вона унікальна. Може бути і ніжною, і тендітною, і слабкою. Але в потрібний момент легко перетворюється на справжнього титана своєї справи.
І що найцікавіше, їй для цього мало що потрібно. Здається, що такою її створила сама природа.
Цікаво, а це теж створила сама природа? Як вони цим всім користуються?
Звичайно, все це ми говоримо про нашу українську жінку. Щороку навесні ми схиляємось перед красою та силою жінки, адже саме це надихає її та робить іще сильнішою. А нам, українкам, ще як пощастило, адже великий багаж знань нам передається із покоління у покоління.
Це стосується не лише рукоділля, а й усього магічного зілля. Скуштувавши його, закохаєшся в українську кухню назавжди. Ммм, мабуть, ще перчику додамо.
Здається, я нарешті вивів формулу, як зрозуміти дівчат. Але не факт, що вона працює. Або факт, тут уже як піде, гарантій немає.
Так, для вас гарантії точно немає.
Дівчата можуть стріляти навіть без зброї. Чому ж тоді ми, по-вашому, на очах стрілки малюємо?
І тільки справжній українській жінці під силу народити справжнього козака чи козачку. Правда ж бо?
Що там треба? Забити, перевішати, вирівняти, прибити чи зняти? Для нас це не питання, нам все до снаги.
Жіноча сила в красі, а от краса то вже її сила. Чи то сила. Словом, питання відкрите.
Жіночими устами промовляє істина, особливо коли вони промовляють із помадою вдалого відтінку. Правда ж, хлопчики?
А ще наші українки унікальні тим, що вміють знаходити правильні слова для своїх діток.
І то не принципово, чи то перше розбите коліно, навчальна невдача, чи навіть обстріл. Українська жінка може все. Але якщо її розізлити, місця буде мало всім. Іноді навіть іншим жінкам, тільки тсс. Ага, а ще ви дуже вправні у виготовленні всіляких чарів. Вам же під силу приготувати таке, що за вуха не відтягнеш. Мгм.
А ще ви вмієте підбирати такі запахи, такі запашні. Словом, не знаю. Цей мені пахне мамою.
Жінка – та, що у первісні часи у своєму довгому волоссі кутала дитя, яка привертає увагу своїми локонами, яка прекрасна у всьому і завжди.
Жінка, яка розумово така ж досконала, як і чоловік, може бути і професором, академіком чи директором.
Яка кохає і дозволяє собі бути коханою.
Хто зна, може, саме в цьому її краса і сила.
Бажаємо вам невичерпної сили та ніжної краси. Хоча вона у вас і так є, хай вже їй вистачатиме сповна.
Україна точно пишається всіма своїми жінками. Тими, хто взяв до рук зброю й боронить наш кордон на рівні з чоловіками. І тими, хто тримає домашній фронт в тилу. Всіма, у кого у душі написано «Українка».
Бажаємо вам часу, аби все встигали на роботі, щоб вам вистачало часу вдома і для себе.
А ще спокою. Україна переживає дуже тривожні сторінки своєї історії. Наше завдання – витримати.
Нехай вже всі плани здійснюються. Кажуть, якщо жінка щось задумала, так тому і бути.
Бажаємо, щоб посуд мив себе сам, прання саме залазило в машинку, а сміття мало совість і не розкидалось по всій хаті.
Українська жінка – цвіт нації, берегиня, мати, лада, ненька.
Хай же Бог оберігає кожну, яка нині тримає на собі небо кожної української родини.
То що ж ми хотіли сказати нашим відео? Так, жінки різні, всі вони унікальні творіння Бога, але їх об'єднує всіх велике серце. Саме так, велике жовто-блакитне серце. З днем весни і краси!